Вітаю вас, дорогі риби! Давайте глянемо, який буде серпень для вас, з якими енергіями ви входите в цей останній місяць літа, і які ж основні події будуть відбуватися в вашому житті, та як ви будете їх проходити. І так, основна карта для вас – це карта Блазня. Нульовий аркан. Нульовий аркан як чистий листок, на якому ви зможете написати якусь свою історію. Нульовий аркан – це про те, що все в ваших руках і ви здатні з легкістю розпочати якусь нову справу, з оптимізмом, з безстрашністю, з легкістю війти в щось нове. Це карта, коли приходить в розклади, це як показує, що ви як в нульовій точці. Коли, коли ми наповнені творчою енергією. І оця нульова точка показує, як, які ви відкриті до всього нового, коли вам не страшно братися за нову справу, входити в нові стосунки. І ви не турбуєтесь через дурниці, ви живете в моменті тут і зараз, ви не хвилюєтеся про завтрашній день. Такі енергії входять в ваше життя в серпень місяць. Ви як вічний мандрівник, як юна душа, яка ще, яка от якби ті, готова почати якийсь новий етап в своєму житті. Звичайно, вона не забула, ця душа, що відбувалося з нею протягом, протягом цього життя. Але вона, як дитина, готова робити кроки у щось незвідане. Життя для вас в серпні місяці схоже як на гру. Ось, як на гру, в яку ви з радістю і легкістю готові грати. З вами можуть траплятися різні речі, ви можете робити якісь нерозсудливі і навіть легковажні вчинки, ви можете бути надто наївними, ви можете бути спонтанними, непередбачуваними, екстраординарними. Ви можете навіть розчаровуватися в собі або в людях, але цей аркан говорить, що ви з легкістю подолаєте будь-які труднощі і краще не турбуйтесь. Інколи важливо просто довіритись Всесвіту, щоб він розгріб ваші якісь ситуації і щоб все для вас ставалося найкращим, найвищим способом, вам на благо.
А хтось може зустріти таку людину неординарну і навіть з неординарною зовнішністю. Старший аркан каже, що людина може бути трохи легковажною в стосунках, отут будьте обережні, тому що якщо така людина вам зустрічається, то треба ще добре дивитися, чи з цих стосунків може вийти щось серйозне. Тому що людина може бути просто така легка і наївна, а може бути справжнім дурачком, легковажним, інфантильним, який не хоче брати на себе зобов'язання, і тоді в партнерських стосунках це, ну, так собі історія. От. Давайте глянемо все-таки глибше про стосунки. В стосунках емоції, спонтанність, якісь зустрічі, які не планувалися, а тут є. Тут немає планів ніяких, тут немає обіцянок. Тут все легко і просто, насолоді в моменті. І тут може бути якесь залицяння, ви можете час проводити радісно, весело, не сумувати, ну, легко, легкі стосунки. Але пам'ятайте, що ці легкі стосунки можуть ні до чого серйозного не вести. Е, і ще я хочу сказати, що ця карта в стосунках може говорити про такі без, безла, безладні стосунки, коли, коли один з партнерів веде себе як дитина. От легковажно, миттєво і без ніяких зобов'язань. В роботі. Е, ну, серпень місяць для когось може говорити про якийсь новий початок, нової справи. Для когось це взагалі нова робота. От, але, е, може, хтось шукає роботу, в когось взагалі вона відсутня. Тому ви можете звільнитись з роботи, спонтанне якесь рішення, або подумати, що варто з цієї роботи перейти на іншу. Ну і тут лише хочу вас застерегти, щоб не робіть необдуманих вчинків. Спочатку треба знайти, куди піти, а тоді вже звільнятися з попередньої роботи, якщо для вас важлива стабільність і якась впевненість в завтрашньому дні. От. Дехто може в колективі стикнутися з, от, з такою людиною, такою дуже ініціативною, але людина, яка абсолютно не має дисципліни. І от через таку людину в колективі можуть зриватися якісь домовленості, завершення якихось справ.
Ну, от із такою людиною буде, буде не зовсім легко і просто, якщо у вас на роботі, скажімо, є якісь, ну, жорсткі правила і де треба підходити до виконання обов'язків відповідально. Це саме може стосуватися і вас. Будьте відповідальні, не нехтуйте своїми обов'язками. Цей аркан добре говорить в плані роботи тільки про творчі професії, вільні професії, коли ви не залежите від графіку, коли ви творча людина, коли ви, наприклад, займаєтеся, коли ви прислухаєтеся до голосу музи, коли ви надихаєтесь чимось і творите, коли маєте на це бажання. От тоді карта блазня дуже гарно підходить. От. Але взагалі щодо роботи, карта абсолютно не говорить про, про нестабільність. І от, а може, ви знаєте, бути от навпаки робота, коли продають повітря. Знаєте, є такі онлайн-організації, які взагалі не стикаються ні з вкладанням фінансів, які не, взагалі товару не мають в руках, а лише спілкуються з клієнтами і зразу йде відсилання на якусь фірму, на якийсь онлайн-магазин, де можна замовити от такий товар. От така робота може з'явитися у вас. Яку ж пораду нам дає ця карта? Ну, в серпні місяці будьте такими легкими. Попробуйте відчути оцю свою внутрішню дитину і випустіть її трошки погуляти. Подивіться, як вона хоче вступити в щось нове. Не бійтеся робити в серпні якісь дивні речі, навіть незвичні речі, які люди будуть навіть, можливо, засуджувати. Вони будуть не розуміти, що це ви робите, що це, що це ви так по-дурному поступаєте. Але інколи от так випустити погуляти дитину свою, це є як теж перезагрузка. Робіть легко, живіть серпень легко. Але карта має і застереження. Карта каже, що можуть бути різні сюрпризи, навіть непередбачувані. Ну, як правило, сюрпризи завжди непередбачувані. І не завжди ці сюрпризи можуть бути приємні. Тому все-таки будьте легкі за блазнем, але не легковажні. Давайте глянемо ще одну карту, яка допоможе вам пройти серпень місяць найлегшим, найкращим для вас способом. Може, дасть карта якусь підказку, а можливо і від чогось убереже, від якихось необдуманих кроків. І так, що ж це буде за карта?
Карта Імператриця. <clears throat> Ну що ж, серпень місяць для вас – це час, коли прийшов момент потурбуватися про себе, дозволити собі насолоджуватись якимось от достатком. Потратити гроші на себе, потранжирити навіть, <clears throat> зайнятися тілом, доглянути за собою, купити собі якісь, якісь прикраси. Але це і карта, яка каже, що в верес, в серпні хтось з вас може почати якусь свою справу, свій бізнес. І цей бізнес може бути пов'язаний або в сфері послуг, б'юті-сфері, сфері краси, або бізнес пов'язаний з дітьми. Сюди будуть гарно йти інвестиції, і цей бізнес обов'язково він перспективний. І він на майбутнє дасть хороші результати і хороші е, прибутки. Е, протягом серпня любіть себе, опікуйтесь собою, проявляйте в світ оцю жіночність, проявляйте в світ свою чуттєвість, свою емпатію. Огорніть таким турботою і себе, і людей, які, які поряд з вами. Робіть все, відкрийте в себе оцю жіночу енергію. Нехай вона, як легкий туман, гортає вас і людей, які знаходяться поряд з вами. Даруйте навколишнім свою любов, свою, своє тепло, свою турботу. І давайте з вами глянемо ще на колоді магічні послання богинь Дорен Вірче. Давайте глянемо, яка ж богиня буде супроводжувати вас в серпні місяці, яка буде вас надихати і яке послання вона хоче передати саме для вас, дорогі рибки. І в нас богиня Біла Тара. Богиня, яка говорить про чуттєвість. І на карті написано, ваша чуттєвість підвищується. Уникайте агресивних відносин, якихось зовнішніх чинників, які на вас можуть впливати, і хімікатів. Хімікатів це може бути, ну, як додаток, наприклад, там якихось агресивних хімічних засобів, скажімо, для прибирання, чи навіть для миття посуду, хімікатів в басейні, наприклад. І взагалі нітратів в фруктах, в овочах, теж слідкуйте за цим. Послання білої тари. По мірі того, як ви очищуєте свій внутрішній світ від думок, дій і намірів, у вас з'являється природній, такий, природнє бажання поступити так не тільки з внутрішнім, але і з зовнішнім світом. І ви стаєте дуже чуттєві. Ваша чуттєвість, ваша емпатія починає зростати. Вона якби загострюється. Ви прибираєте з себе оцей зовнішній шар непотрібної оборони, якихось блокувань. Ви якби відкриваєте і очищаєте свою свідомість. Ви переходите на новий рівень сприйняття. Ви, вас починає насторожувати, тригерити все грубе, нечисте, матеріальне, залежне, токсичне, аб'юзивне. І про все це починає вам показувати ваше тіло. Прислухайтеся до свого тіла. Це ваше тіло як надійний інструмент. От ваше тіло буде показувати вам оцей рівень толерантності. Ваше тіло буде підказувати вам, як ви реагуєте навіть на оточуючих. Звільніться в серпні від того, що вам заважає. І починайте хвилюватись тільки за те, що вам служить вірою і правдою. Біла Тара говорить, що вам потрібно усвідомити свою оцю чуттєвість і навіть почати її якби поважати. Почніть захищатися від негативних емоцій, від людей, які посилають, хочуть викликати у вас ці негативні емоції, опустити вас на, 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 нижні, на нижні вібрації. От виходьте, ідіть від таких людей, виходьте з цього кола, не давайте їм забруднити вас, тому що ви вже починаєте от сяяти як, сяяти як дорогоцінний камінь. Не дайте забруднити його зовнішнім негативом. І крім того, будьте обережні до різних хімічних речовин. Біла Тара рекомендує часто гуляти, уникати натовпу, уникати шуму, уникати поганих новин і уникати різних джерел, з яких ви отримуєте Якийсь е, страх, які, які передають вам от страх, тривогу, щось таке, якийсь неспокій. Уникайте цього. Біла тара – це одна з великої кількості іпостасів тари. Тара – це як жіноче втілення Будди і індуїстської матері, матері Творця. Ця богиня, вона як показує чистоту, зрілість, співчуття, емпатію. І в неї на долонях і на ногах зображені очі. І ці очі на долонях, ступнях, на, навіть на чолі, це, це як очі, які відчувають, які сприймають направлені до неї молитви. Біла тара допомагає прожити людям довгу, довге, щасливе, наповнене радостями життя. Бажаю вам, дорогі рибки, нехай серпень для вас пройде найкращим, найвищим способом. І любіть себе і даруйте цю любов навколишнім. Оберігайте себе від різного негативного впливу. Виходьте з токсичних стосунків, виходьте з кола людей, які вас не розуміють, не підтримують і хочуть використовувати якимось чином. У вас все вдасться. Бажаю вам успіху!